І так, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я вам покажу свою стратегію, як я заробляю в інтернеті. І ключ в тому, що я розповідаю всі стратегії безкоштовно, адже я просто набираю аудиторію свій телеграм-канал і потім вже колись в майбутньому буду його монетизувати, але зараз все, в принципі, безкоштовно, в чому і буде основний і гарний плюс. Основний ключ в тому, що я буду максимально все детально пояснювати для новачків, тобто зараз будь-яка людина взагалі без досвіду, без нічого зможе зараз прямо після цього ролику заробити свої перші кошти в інтернеті, якщо ви додивитесь його до кінця. Також в мене є свій телеграм-канал, де я якби ділюся відгуками, я ділюсь тут інформацією і так далі, своїми думками. Ви можете зайти, посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Ось тут ще більше інформації про заробіток і так далі, і так далі. Обов'язково підписуйтесь. Також, в принципі, вся структура заробітку, яка буде в цьому ролику, вона полягає в тому, що ми заробляємо кошти на валютному ринку. Тобто ми з вами аналізуємо, куди буде рухатись графік, ось таким чином. А зараз я знайшов таку гарну стратегію, яка дозволить нам аналізувати цей графік і заробляти кошти навіть взагалі без ніякого досвіду. Тому поїхали розбиратися. І так, як в школі, тепер давайте розбиратися. Я намалював ось таку от приклад, таку табличку, щоб вам було легше зрозуміти. Дивіться, для заробітку нам знадобиться два сайти. А ці сайти крутяться біля Binarium і Ai-Boost. Тобто зараз вам поясню, що це за сайти. Перший сайт – це сигнали замість теханалізу і так далі. Тобто замість того, щоб вчити нам різні види аналізу, щоб аналізувати ринок, ми просто будемо використовувати ось цей сайт. Другий сайт – це Binarium, це брокер, це брокер, який спрощує процес торгівлі. Тобто замість того, щоб нам реєструватися там як трейдери і так далі, робити різні документи, подавати, сплачувати податки і так далі, і так далі. Ми просто використовуємо брокер Binarium, умовно, як можна торгувати криптою, і ми торгуємо не через складні якісь форми, да, а ми просто там реєструємося на Binance чи на Bybit і торгуємо криптою. Так само в валютному ринку також є свій брокер. І сайт крутиться, а заробіток крутиться вокруг цих двох сайтів. Важливо, що ми може, ви можете, що ви не думали, що тут є якісь підводні камні, ви можете обрати будь-які типу два сайти, які за, між собою так функціонують. Просто я вам показую на прикладі тих сайтів, які я знайшов, з якими я працюю, з якими все окей. Ось. В принципі, з цим ми розібрались. І в чому заробіток? Ось, наприклад, ми обираємо з вами пару там євро ю ес ді, вона ось так рухається, такий в неї графік. І ось тут, наприклад, зараз графік в цій точці, нам потрібно зрозуміти, вона зараз піде вверх чи вниз, і заключити в угоду, там, наприклад, ось до тринадцяти двадцяти трьох на дві тисячі триста гривень. Якщо ми натиснемо стрілочку вгору, ми заключили угоду вгору, і графік дійсно піде вгору, ми заробимо кошти. Якщо ми заключили угоду, а він пішов вниз, ми, в принципі, програли кошти. Ось, і оцей сайт, саме Ai-Boost, він допомагає нам в тому, щоб а, аналізувати ринок. А, цей сайт безкоштовний, просто потрібно зареєструватись по посиланню цього сайту на Binarium. Ну, зараз вам все покажу. Тому, в принципі, let's go. І так, всім привіт, я вже за комп'ютером. А, я нагадую, що посилання на мій телеграм-канал і на всі сайти, які я буду використовувати, будуть в закріпленому коментарі. Що ми робимо? Переходимо на сайт Ai-Boost, а, і, в принципі, можемо мову змінити на російську чи на українську. Ну, давайте на українську, да, щоб було так естетично. В принципі, цей сайт нічого не робить, окрім того, що дає сигнали, тому показую. Просто переходимо на сайт, натискаємо кнопку реєстрація. Звичайна реєстрація, ну давайте я вам покажу для того, щоб було все максимально вам доступно. А...
Натискаємо галочку, що ви не є робот. Stairs, якщо не помиляюся, у нас сходи. А, сходи, сходи, де ще сходи? Наче вже немає. Verify. Да, англійський на рівні, окей. Так, після того, як ми зареєструвались, тобто ті дані, по яким ми будемо заходити, що ми робимо далі? Далі нам для завершення реєстрації та отримання сигналів потрібно вже зареєструватися на брокері. Ми натискаємо «Зареєструватися на Binarium». Я вже реєструвався, в мене вже є аккаунт, але я зараз вийду зі свого основного аккаунту. О, до речі, чотириста тисяч гривень вивели, і вау, прикольно. Я тільки що просто сьогодні, давайте я вам навіть покажу телеграм-канал, я сьогодні просто робив вивід. А сьогодні робив вивід, де це ось.
І так, давайте відразу поставлю на вивід. Я прийняв рішення поставити на вивід, тому що я щось тусуюсь біля цього ляму, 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 і потім то зливаю, чи то доходжу далі, потім зливаю, тому.
Коротше, я вивів чотириста тисяч гривень сьогодні, бачу, що кошти знялися, офігенно, я навіть не побачив. Дозніму ролик, піду подивлюсь, пройшли вони чи ні. Коротше, давайте спочатку. Натискаємо «Зареєструватися на Binarium», відкривається посилання на брокера, на якому ми торгуємо, натискаємо «Відкрити безкоштовний рахунок». Після чого ми вводимо своє прізвище, я напишу тест. Тест, оскільки це просто тестовий аккаунт, можемо ввести номер телефону, можемо його, в принципі, і не вводити. Далі натискаємо галочку «У мене є партнерський промокод» і вводимо сюди Boost сто. Цей промокод дасть плюс сто відсотків на перше поповнення. Коротше кажучи, при реєстрації введіть промокод, який дасть вам плюс сто відсотків до першого депозиту, це типу привітальний промік. І починаємо почати торгівлю. Далі підтверджуємо пост, пошту, хрестик, почати торгівлю. А, заходимо сюди, можемо відразу поповнювати і торгувати, але я поповнювати не буду, оскільки в мене є вже мій основний аккаунт, як ви бачили, я просто скопіюю ай ді. Графік, якщо що, зразу змінюємо на свічний. Натискаємо сюди а, і копіюємо ай ді-шку просто. Далі заходимо в Ai-Boost. До речі, тут є клавіша, де знайти ай ді. У мене вже, якщо у вас вже є аккаунт на брокері Binarium, то вам потрібно буде його видалити та зареєструвати ось цей новий по їхньому посиланню. І навіщо вам ай ді? Тут він якби дає інформацію, навіщо. Ну, це ай ді-шник, це, ну, тут ніфіга, він, з ним нічого не потрібно зробити, це просто як ідентифікатор пользователя, типу. Створити опубліковий запис. Нажимаємо далі, чекаємо з вами п'ять-десять хвилин. А, і коли вже, типу, до перевірить сайт ай ді, я вам покажу, що робимо далі. Зараз просто, поки чекаємо, можемо пограти в гру. Все, повернусь, коли вже перевірять. І так, все, моє ай ді перевірилось. Я зараз зайду на свій основний аккаунт, тобто на брокері Binarium, ось таким от чином. І зараз вам буду все покажу, показувати, як тут заробляти, в принципі, кошти. Переходимо на сайт, на Ai-Boost. Давайте покажу вам спочатку на рахунок Binarium.
А, ось тут ми обираємо валютні пари, можемо поставити валютні пари в фільтрах. Працюємо з лівою колонкою на п'ять хвилин. Аватарка. Поповнити рахунок, тут ми поповнюємо рахунок. А, аватарка, виведення коштів, тут ми виводимо кошти. Давайте хай завантажиться, я вам покажу. Тут можна виводити як на карту, як на крипту, як завгодно. Ось, ну, буквально при зйомці цього відео мені вивелись кошти. Тут час угоди, тут сума угоди, тут напрямок вгору вниз, тут історія, поповнення і так далі. Ну, в принципі, все. А графік ми обираємо свічний, таймфрейм, в принципі, ставимо п'ять секунд, це просто візуальний ефект, візуальне супроводження, тобто все. Погнали тепер з вами а, заробляти. Натискаємо, проходимо на Ai-Boost, натискаємо кнопочку «Отримати новий сигнал». У нас тут проходить а, пошук сигналу, в принципі. А, пошук сигналу зазвичай недовго, плюс-мінус він іде як, як сказати, ну десь, ну я думаю, біля хвилинки, іноді там за п'ять секунд, іноді за сорок. Тобто, я так розумію, коли знаходиться якась ситуація на ринку, то видаються сигнал, але більше, ніж три-дві хвилини, мене здається, ніколи не було. О, G B P U S D buy п'ять хвилин. Що ми робимо? Переходимо сюди в пошук активу, вводимо G B P, G B P U S D. Ага, дивіться, бачите, ми ввели G B P U S D, у нас цей валютний актив недоступний на одну п'ять хвилин. Ми переходимо на, на Ai-Boost і натискаємо «Отримати новий сигнал», тому що цей сигнал у нас на Binarium, на жаль, ця валютна пара зараз на одну п'ять хвилин недоступна. Доступна тільки на п'ять плюс, але нам не підходить. Тому, о, Єврокат buy п'ять хвилин. Переходимо сюди. Єврокат. Упс, давайте ще раз. Єврокат. Щось, щось, щось не розумію. Євро. Чому не шукається? О, а, пробіл не потрібно ставити. Єврокат. Все, ми натиснули Єврокат, обираємо цей графік. Buy п'ять хвилин. Тобто ми заходимо до а, двадцяти п'ятдесяти двох. Давайте на вгору. Тобто, дивіться, показую. У нас тут, вибачте, що трошки, можливо, спішу, щось десь не розмовляю, просто намагаюся встигнути. У нас тут а, назва валютної пари Єврокат. Ми стільки що її обрали. Далі у нас є тут напрям руху buy. Якщо пишеться buy, це ми натискаємо на брокері вгору. Якщо пишеться sell, ми натискаємо на брокері вниз. І далі час п'ять хвилин. Ну, завжди сигнали на п'ять хвилин. Тобто від а, того часу, коли у нас був виданий сигнал, умовно там був виданий у нас дев'ятнадцять сорок сім, ми до дев'ятнадцяти сорок сім додали п'ять хвилин і натиснули до двадцяти п'ятдесяти двох. Далі тут у нас є клавіша аналітика, але я так розумію, сайт не розкриває істинних своїх кодів, як він видає сигнали, тому у нас тут поверхностна аналітика. Також у нас тут є графік, який ми можемо в онлайні, так би мовити, дивитись, також тут змінювати і так далі, для того, щоб навіть, в принципі, не переходити на Binarium, а прям сидіти тут умовно і дивитися, де зараз графік. Так, в принципі, як ви можете бачити, був виданий сигнал на пониження, але, ой, на повишення, але у нас графік зараз пішов вниз. Що це означає? А, у нас зараз, на жаль, сигнал, як я розумію, не відпрацює, і сигнал зайде в мінус за рахунок того, що Дивіться, давайте я вам поясню, якщо ви новачок. Тобто, якщо у нас сигнал а, зараз буде йти а, і залишиться якби внизу, ось тут до цього моменту, ми програємо. Якщо ж він зараз умовно виросте і піде вгору, і тут зачиниться, ми виграємо. Але, в принципі, знову таки, я такий самий трейдер, як ви, тобто ні в кого немає сто відсотків вірогідності, куди піде графік, саме тому є одне основне ключове правило – це заходити в угоду п'ять відсотків, ну два і п'ять, можливо, від вашого балансу. Тобто два, три, чотири, п'ять відсотків від вашого балансу для того, щоб умовно в мене зараз, якщо угода зайде в мінус, а скоріше всього вона зайде в мінус, йопт, це взагалі сайт, брат. Я не розумію, як ти дав такий фіговенький сигнал. Напевно, а, окей, я напевно знаю, чому він видав. Він, коротше, думав, що... Давайте ось тут вам намалюю. Як я розумію, він, напевно, думав, що тут буде відбій у нас від рівня підтримки, чи що у нас тут образується рівень підтримки і буде розворіт. В принципі, логічно, але у графіка свої плани. Отож, зараз угода, скоріше за все, зайде в мінус, і я буду ставити ікс два від суми, тобто на цьому сайті також є система догонів, зараз я буду ставити п'ятдесят тисяч гривень. І так, давайте зараз просто будемо чекати завершення графіка, та як я і казав, тут система догонів, тобто коли закінчиться час, нам напише, скоріше всього, луз, ну, тому що графік навряд чи зайде вгору. І ми далі вже будемо дивитися а, і ставити догін. Догін це ми будемо ставити п'ятдесят тисяч гривень, скоріше всього, також вгору, тому що сайт у нас а, заключає догони, якщо я не помиляюсь, в тому ж самому напрямку, який видає основний сигнал. Тому зараз в ускореному варіанті будете дивитись, поки графік дійде до кінця, і далі будемо вже дивитись. Погнали! І так, кінець сигналу, блін, якби, ну, от чесно, трошки, в принципі, не вистачило, прям вообще дуже не вистачило. Так, у нас мінус, на сайті у нас також мінус, ціна відкриття, ціна закриття і догін через нуль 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 нуль. Так, let's go, Єврокад, buy дві хвилини. Поїхали до п'ятдесяти чотирьох, buy. Buy дві хвилини. Вже заходимо з вами на п'ятдесят тисяч гривень на те, що у нас графік на Єврокаді піде вгору. В принципі, ціна відкриття, сайт зайшов на один чотири сім шість, так далі. Ми зайшли, в принципі, в ті самі точці, може чуть-чуть вище. І переглянемо, у нас залишається півтори минут, півтори хвилини. Якщо чесно, я думаю, що сигнал, напевно, не зайде, блін. Це моя сьогодні перша торгівля. А ні, я сьогодні видавав в торговому домі сигнали. Якщо кому цікаво, я ще торгував в торговому домі, видавав сигнали. В принципі, а, це мій другий канал, де я заробляю, в принципі, кошти. А, далі, що ще хочу сказати. Якщо ви хочете просто на брокері торгувати без а, брокера, ой, бо хочете торгувати на брокері без сайту там, типу Ai-Boost, можете заробляти по будь-яким іншим стратегіям. У мене їх в каналі, в принципі, досить багато і досить безліч. Ось, але для того, щоб, як це сказати, щоб ще мати в себе в арсеналі Ai-Boost, краще реєструйте брокера Binarium за посиланням саме Ai-Boost, для того, щоб у вас там, типу, все було окей. Так, залишається у нас, скільки, давайте тут подивимося, тут час тридцять секунд у нас, в принципі, залишається. Хоча ось тут також пише, бачите, ось двадцять, п'ятдесят три, тридцять. І не знаю, блін, ситуація буде така. Ну, якщо буде мінус, нічого страшного, зараз будемо відкривати ще одну угоду. Але, блін, я не розумію, яким чином тут зараз плюс. От, все-таки штучний інтелект, він, походу, дійсно набагато краще, ніж в людей, тому що я б сто відсотків заходив в мінус, ой, вниз, просто ось по бічному руху. Я б сто відсотків тут заходив вниз. Ну, це логічно. Як він, ну, як він зараз зрозумів, що графік виросте? Походу, ніяк не зрозумів, і я в цій ситуації був би... Да, я би в цій <laughs> ситуації був прав. Він, а в тебе він. Оце просто якийсь... Ну, він, походу, зайшов, да. Він зайшов трошки нижче, і в нього котировка закрилась. Ах, а, боже, трошечки щось два сигнали в мінус, але в любому... А, да, все, дивіться, людина б зараз виграла. Зараз буду тоді ставити сто тисяч гривень, я натиснув кнопку «Новий сигнал». Дивіться, в будь-якому випадку я показую все окей, мені пофіг, типу, я, мені похер на цей сайт, мені похер, хто що подумає. Я показую свою торгівлю, тобто цей влог — це водночас, типу, моя торгівля, і я вам показую все від А до Я для новачків, типу. Я, якщо програю кошти, я показую, якщо я виграю кошти, я показую, в принципі, в цьому немає ніяких зазору. Якщо ви бачите трейдера, який тільки заробляє кошти, ну, то до нього, напевно, мають бути якісь питання. У мене, типу, А, немає там, як це сказати, там думки комусь максимально гарно угодити, щоб у всіх було все окей, розумієте? Тому, в принципі, я показую все, як є, і надію, що зараз вже сто тисяч гривень я поставлю, буде плюс, пошук, пошук сигналу. Досить довго чомусь шукає, а ні, все окей. G B P, G P buy. Швидко, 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 як мастер-шеф Ектор каже, хутко, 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 G B P, G P U. Так, buy п'ять хвилин, дев'ятнадцять п'ятдесят, чу, чу, сто тисяч, все. Полетіли. Так, без лишніх зараз буде розмов і так далі. Зараз просто ускорю графік, щоб ви дуже, досить довго не чекали. Let's go. І так, всім привіт, я вже на зв'язку. А, що вам сказати, це, ну окей, сайт, брат, ти себе, в принципі, відпрацював. Треба було ставити не сто тисяч, а двісті тисяч гривень. А, в будь-якому випадку заробив я небагато, ну цей сигнал по-любому буде в плюс. дев'яносто одна тисяча мінус сімдесят п'ять. Ну це що? Це піздець. шістнадцять тисяч гривень прибутку. Я навіть хочу кружок записати в телеграм-канал, зараз при вас запишу.
А, тут, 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 швидко, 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 хутко, хутко. І так, друзі, записую ролик на YouTube. Прямо зараз ви будете, якщо що, в ролиці. Дивіться, а, угода по Ai-Boost залишається, ну, тут час, коротше, вгору написано. Я зайшов вгору, і ви можете подивитись на цей результат. Це просто, ну, це я не знаю, це польот в космос. Це до того, що дивіться, наскільки сильно, тобто, ну, ось так, звичайно, графік шов, а це ось польот в космос. А, і аналітика, ну, сайт дійсно не, не розкриває, на чому він, він дає аналіз, ну, це просто Бог, я не знаю, ну, це просто... Ролик буде на YouTube, зможете подивитись, як в мене все було. Спойлерити не буду, просто угода, так, давайте останні секунди. Ну, тут плюс сто відсотків буде, так, щуп, плюс і сайт, результат він. Ну, це клас, все, будете дивитись ролик на YouTube. Так, ну що вам сказати, посилання на цей сайт буде в закріпленому коментарі, посилання на мій телеграм також, тому переходьте, заробляйте. І на зв'язочку був Нестор. Па-па.